Слава Богу! Хочу привітати всіх. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава Богу, що Христос Воскрес! І сьогодні чуємо такі чудові обітування, що Бог нас назвав святими, назвав друзями, назвав блаженними. І сьогодні як можна щось робити погане, коли Він так про нас відізвався, да? Як можна грішити, коли сам Господь про нас такі слова говорить? Коли Він нас оправдав і скупив Римлянам, це восьмий. Коли ми, так само браття говорять, коли ми очікуємо святого з небес, а коли ми сподіваємось, восьмий розділ з двадцять п'ятого вірша, коли ми, Римлянам, коли ми сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Так само і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Бо кого Він передбачив, тих і предназначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. А кого Він признач, призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і, про, і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Слава нашому Господу! Що Бог нас знайшовши і каже, ставить нас на таке, знаєте, служіння, щоб ми були похожі до Його Сина. Щоб ми були святими, і це, знаєте, святі були не на словах. Я, знаєте, дуже, дуже часто дякую Господу, що я народився в цій церкві. А ще більше дякую Господу, що так вийшло, що я зараз служу і тружуся в тій церкві, де я міг показати це, знаєте. Тобто те, що навчили мене, можна було реалізувати. І знаєте, церква свята, це, це коли, і знаєте, там такий урок видавався, давався для настановою, каже, що вірні Богу, вони вірні у всьому. Вірні Богу, вірні у всьому. І зараз там така ситуація, що в нас є брат Степан, який попав в реанімацію Хмельницьку, і церква тижнями в постах, молитвах кожного. За час, скільки ми там були, я, знаєте, були такі моменти, що я боявся сказати, що я в чомусь нуждаюся. Бо якщо ти щось скажеш, що ти в чомусь нуждаєшся, тобі його зразу дадуть. Питається, що кого не вистачає. Ну, знаєте, думаю, тако, щоб якби машинку стиралку, тут раз вже є машинка. Знаєте, якась була проблема, ідемо ми служіння, поломана машина.
Дзвонять, чого ти пішки йдеш? Я кажу, так і так сталася проблема, в мене прогоріло через півчаса в неділю. Визванюють власника якогось автомагазину, зараз брат піде, найде, купить, щоб ти був на служінні. Святі – це ті, які, знаєте, не на словах, не ті, які голосно моляться, це ті, які ну, повсякденно, ті, які світяться. Там церква, знаєте, наповняється. Ти хочеш бачити один одного, тому що і любов проявляється. Знаєте, любов, коли вони коли зійшлися, і, і один про одного хоче щось знати, поцікавитися, поговорити. Оце є святі люди. Це вибрані люди, які люблять. Каже Христос, каже, і той світ вас побачить, що ви є святими, що у вас є любов, коли побачить, що між вами є любов, коли приймають участь во всяких потребах святих, от про один одного цікавляться. Каже, часті поїздки на дома престарілих, солобківці, вільховці, молодь запрацює, постоянні труди. І церква, вона молиться, радується, веселиться, вона є свята. Знаєте, немає цього униння і немає такого якогось. І доказом того, дивіться, от є так само далі дев'ятий, дев'ятий розділ Римлянам, каже Павло от про любов, яка вона має бути. Я собі взяв це за приклад. Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого, бо я бажаю би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні обітниці, і від них же тілом Христос, що від, Він над усіма Бог, благословений навіки. Амінь. Дивіться, який чудовий приклад. Це не просто слова, які він сказав, які записані в віках. Це показується совершенну любов, що він, будучи євреєм, каже, страдає за своїх євреїв, каже, я готовий, каже, навіть бути відлучений від Христа, аби мої браття спаслися, тим, які принадлежить. Сьогодні, знаєте, у нас така є наука, коли вчать, що спасай своїх, на остальних наплювати. І це не є свята любов, це не є совершенство. Бо якби Христос прийшов би на землю, Він би втікав би і спасався, розумієте? Але Він прийшов, щоб постраждати. Показує приклад Івана тринадцятий розділ, каже, якщо я, я учитель, показує приклад служби один одному. Як воно має бути? Знаєте, і, а Павло каже, що я, каже, готовий бути відлучений від Христа. Це ж не представте якісь страшні слова. Хто сьогодні готовий бути відлучений від Христа раді української нації, народу, бо ми ж українці? Хто сьогодні зможе? Та ні, каже, кожен сам за себе. Спасайтеся. І такі, знаєте, і це не буде світлом, і люди не будуть тягнутися, коли ти не можеш проявити цю любов. Агапе, совершенну.
Це будуть просто слова. Є такий русський псалом, його просто не перевели на український, каже, коли ну, для чого ти, брат, обольщаєш, тобто себе своєю вірою ти себе, коли про вдов, про сирот ти не заботишся, коли ти не маєш цієї любові, коли ти не знаєш ту дорогу, туди, до тих вдів, коли ти не приймаєш цього участя. Знаєте, це дійсно, це просто слова. І ми будемо говорити, що ми є святими, але ми ними не будемо. І це. Але коли вникаємо в слова Писання, в Біблію, то це не просто слова. Каже, наскільки треба любити, наскільки подражати. Павло сказав, каже, подражайте мені, як я подражаю Христу. Це пастир совершений, який не, не побоявся сказати, ви можете на мене дивитися так, як я дивлюся на Христа. Хто сьогодні може сказати з нас, що дивіться, як я поступаю, так і ви можете поступати. Те, що наші діти якось інтересно вдіваються, якщо вони якось не так поступають, це показує наше служіння Богові. Якщо ми роздражали Бога, то нас будуть роздражати наші діти. Якщо ми не слухали Бога, нас не будуть слухати наші діти. І цікавий приклад з Яковом. Мені дуже він так, знаєте, зайшов, коли він свого батька обманув з первородством з одежами. Через роки його обманули його діти з Йосипом, правда? Вони йому так само принесли одежу, порвану в крові. Вот. Тобто той обманув батька, а його обманули діти. І наше служіння відобразиться на служінні наших дітей. Як вони вдягаються, як вони ходять перед Богом, як вони йому служать. І це не просто, знаєте, це не мої слова, це колись так казав брат Мосій. Дуже чуд... і всі ми його помнимо. Також, знаєте, хочеться такі, таке трохи зауваження, коли він, брат Мосій сказав за ворога душ людських. І він тоді так, знаєте, в силі сказав, що не повинно згадуватися ім'я його в цьому домі. Коли ми сміття винесли з хати, то ми його не повинні назад заносити. Він, знаєте, коли про ворога, такі, я зараз об'ясню чому. Дивіться, так як чоловік з жінкою живе, якщо появиться третя особа в сім'ї, це вже буде блуд. І в своєму житті я от за вже пару років, знаєте, не те, що практикую, а те, що в моєму житті, що би не сталося, якщо щось вийшло, значить це допустив Бог. Я, і знаєте, тобто, Тільки призиваєш ім'я Господнє. Церкві говориш не про не знати кого, ім'я, яке з маленької пишеться, а кажеш, називаючи ім'я Творця свого Ісус Христос в моєму житті. І коли я говорю, що проблема, в мене з дитиною була проблема, в лікарню попали, Господь допустив. І ви знаєте, в один день попав, на другий день вийшов, все, потім на велосипеді бігає, і немає ніяких, грижа була. Понимаєте, в один день зайшов, на другий день вийшов. І каже, через тиждень може на велосипеді їздити. Може робити все, що хоче. Коли в твоєму житті немає третьої особи, він не має ніякої сили. Він взагалі не має, до святих він не прикасається. Винесіть це мусор з хати, не впоминайте. Знаєте, бо от передо мною проповідь була, і аж вуха різало десять разів згадалося ім'я нечистого, але ім'я Господнє не призвалося. І воно, знаєте, і сидиш, і тут просто це дуже опасно, коли я сьогодні служу Господу, а буду говорити, так у нас була е, бабушка, і там їй говорить, от той нечистий, от той нечистий, от той нечистий. А вона перед смертю каже, слухайте, ви проповідуєте про, так як Віталік сказав, його по імені, ви про, ви про це проповідуєте. Бо цій людині, яка вмирала, не говорилися про Христа, а розказувала про те, який сильний нашим проблемам треба розказувати, який сильний Бог. А не Богові розказувати, які в нас великі проблеми, чи якісь у нас це. Треба міняти щось, святими бути, тому що так нас назвав Господь. Проявляти любов. Знаєте, тому що в церквах є те, що приїхав якийсь брат, якщо, значить, вищого стану, стану, значить, до пастиря. Якщо якийсь простий братішка, своєю дорогою напрям додому. Знаєте, тобто до нього ніхто не підійде, не поспілкується, не розберуться, не поцікавляться, яка є проблема. І та святість у нас тільки буває на устах. Сьогодні викинути мусор з хати, назад не заносити. Це я говорю про ворога душ людських. І він не буде мати ніякої вашої сили в вашому домі, якщо ви все будете сприймати як з руки Господньої. У мене, знаєте, з горки скотилася машина, пропали тормоза, розчовплася. Немає, Глорія каже, взагалі, каже, не знаю, що таке. Приймаю як Господи, дякую тобі, дякую тобі, що ти так зробив. І знаєте, через брат один дзвонить, каже, привези мені, я її зроблю, у мене грошей немає, бо там, там нема що. Там немає, там тільки краска, а до краски метал не чіпляється. Він каже, ти привези. І він став від, від нуля, понімаєте, повністю зробив машину. І, і, і благословив, і подякував, ну, каже, і подякував мені, що я, каже, міг тобі послужити. Ви розумієте? І я кажу, і стоїш, я кажу, я такого ще ніде не бачив. І ти летиш, ти на ті служіння просто біжиш, ти летиш, ти хочеш бачити кожного брата, бо тому що це любов істина, вона іскрена. Ти бачиш в кожному Христа, ти бачиш в кожному любов. І кожен, і попроб, і, і люди, знаєте, попробуй десь перед невіруючими сказати щось на віруючих.
Поб'ють. Вони, ти що? Це знаєш, які це люди? Ви знаєте, які це люди святі? Та до нього, коли не прийдеш, що не попросить, він все дасть. Це, це такі люди, і це говорить, це, знаєте, це свідоцтво є для нас, щоб ми... А сьогодні, знаєте, коли нас окружає це облако свідків таких, в які ми, в яку ми несемо святість, на устах чи ділами. І пам'ятаємо, що наші діти – це відображення нашого служіння. Як ми служимо, так і будуть служити наші діти. Як ми сьогодні слухаємо, так і нас Бога, так і Бог буде слухати нас. Амінь і амінь.